В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM і я її ведуча Токар Анна. І сьогодні ми поговоримо про футбол. Історія футболу починається з давніх часів, однак за сучасними правилами стала проводитися з середини 19 століття. Футбольний матч, що проходив з 1 по 3 серпня 1981 року між двома командами Ірландії, увійшов в історію як найдовший. Він тривав цілих 65 годин. Пенальті – це прізвище ірландського футбольного експерта, який запропонував встановити 11-метровий штрафний удар за порушення обороняється гравцем правил у межах свого штрафного майданчика. Тепер цей удар називається пенальті. Футбольний клич «Оле, оле, оле» прийшов до нас з Іспанії. Там слово «оле» використовувалося на кориді або танцях фламенко. У Великобританії в 1969 році пройшов самий неорганізований матч в історії. Футболісти занадто грубо боролися за перемогу, і судді довелося усунути всіх 22 гравців. Футбольний захисник з Бразилії Пінейро є лідером по числу автоголів в свої ворота. Протягом лише одного сезону він забив 10 автоголів. На 25-річчя його товариші по команді подарували компас з текстом «Пам'ятай, противник на тій стороні».